В Одесі з першого грудня зростуть ціни на проїзд в маршрутках з п'ятнадцяти до двадцяти гривень. В свою чергу зростуть і ціни на проїзд в електротранспорті. Якщо зараз за проїзд в трамваях та тролейбусах просять сім гривень з безготівковою оплатою та вісім гривень за оплату готівкою, то з першого грудня ціни зростуть до п'ятнадцяти гривень.
На роботу на маршрутці кожного дня двадцять гривень за ті умови, які є, інколи не дуже якісні маршрутки, тому не дуже щаслива. В тиждень скільки там до тисячі гривень десь виходить. Якщо кожного дня туди назад, це, звичайно, достатньо дорого. Я думаю, що для людей, які користуються цим кожного дня, це не дуже приваблива ціна.
Подорожало тарифи на, напевно, на пальне і, напевно, з цим, ну, думаю, не п'ять гривень, можна було би дві гривні додати.
Конечно, дорого, если я каждую неделю еду к сыну туда-сюда.
Відбувся значний ріст вартості матеріалів, запчастин та послуг, що в свою чергу збільшило витрати на ремонт та обслуговування рухомого складу та мереж підприємства. За таких умов виникає та збільшується різниця між економічно обґрунтованими витратами і діючими тарифами на перевезення пасажирів, що потребує перегляду відповідних тарифів.
Можна подумати, що через те, що піднялась мінімальна заробітна плата, збираються підняти податки, піднялись, піднялось пальне, то, мабуть, їхні доходи впали. Але, напевно, ми це казати не можемо. І, мабуть, тому цим обумовлено. Тариф на п'ять гривень – це, ну, чисто психологічна така цифра. В міському електротранспорті є дані за електронні квитки, є дані за паперові квитки, є дані за постійні квитки. І, в принципі, вони можуть оцінити пасажиропотік. Ми в цьому році виділили на ка пе «ОМЕТ» дотацію шістсот мільйонів гривень. Тобто вони глибоко збиткові. І підняття цих тарифів там, навіть до п'ятнадцяти гривень не зробить їх незбитковими.